Вітаю всіх на своєму каналі. Продовжую вас знайомити із святковими стравами, які я готувала. Я хочу вам запропонувати дуже простеньку страву картопля у беконі. Небагато тут інгредієнтів. Це картопля, зварена в мундирі, бекон отакий ось. <clears throat> Я взяла приправу, така в мене є до картоплі. Ну, можна просто сіль, перець і все. Олія. І за бажанням можна взяти ще твердий сир. У мене отакий маздам, тільки, ну, любий твердий сир, який ви хочете, можна взагалі обійтися без сиру. Так що зараз я почищу картоплю швиденько і тоді повернемося. Можливо, хтось і знає з вас цей рецепт, а можливо, ні, і наткнеться на моє відео, і пригодиться йому на святковий стіл, або й просто так от для вечері там. Так, важливо картоплю не переварити і дати їй вихолонути. Я взяла отаку величеньку, можна і середнього десь розміру. Ну, я глянула от свою пачку, у мене тут всього чотири штучки цього бекону, то взяла от чотири картоплини. Посипаємо сіллю. Я ось купила тут таку бадью і сіль, як же, гімалайську сюди всипнула. Посипаємо. Так, перець. Тут суміш. Трохи приправи для картоплі. Олійка. І тепер кожну картоплину замотуємо в бекон. Так, тут трохи порвата. Можна і зубочистками прищипнути, ну, я вже не буду. І в духовку на двісті градусів, щоб цей бекон підсмажився. Такої трохи скоринки. Так, друзі, форс-мажор. У нас виключили світло. Моя картопля встигла побути десь хвилин около двадцяти.
Ну, це якби і достатньо, але і мало. Трохи так от присмажилася, але ще хвилин п'ять-десять треба, тим більше, що я ще хочу посипати сиром.
Така у мене вийшла
Вийшла картопелька, я її досмажила. І в результаті двадцять п'ять хвилин вона у мене побула у духовці, і плюс іще п'ять хвилин, щоб сир розплавився. Я так зеленушечки ще, поки тепленька. Так що розрізати не буду. Дивитися там немає чого, картопля, як картопля, але от така вона за смаком, в спеціях, з хрустким беконом, зверху з сирком плавленим. Ну, це щось, звичайно. Супер, пропоную приготувати на святковий стіл. Ну, можна і так себе побалувати трохи, просто не на свято. Рекомендую від душі приготуйте щось для різноманітності, не просто там товчена картопля або <clears throat> смажена чи ще якась. А от отак от гарненько, смачненько і ситно. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, просуваємо україномовний YouTube. Буду вам дуже вдячна. Бережіть себе, ще побачимось. Па!